Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку в інтернеті. Ви дізнаєтеся про віруси і антивіруси, а також ознайомитеся з правилами безпечного користування інтернетом. За допомогою інтернету, про який ми говорили минулого разу, люди дуже часто спілкуються за допомогою електронного спілкування. Які ж є види електронного спілкування? Це можуть бути відеоконференції, форуми, обмін миттєвими повідомленнями, соціальні мережі, електронна пошта. Під час електронного спілкування важливо дотримуватися певних правил, правил етикету, доброзичливо ставитися до співрозмовників. Але найважливіше – не забувати про правила безпеки. Нікому не можна повідомляти свої паролі для роботи в мережі, не розголошувати жодної інформації про себе та своїх близьких, не погоджуватися на зустрічі з незнайомими людьми, а також повідомляти батьків чи вчителя про отримання інформації, яка налякала або збентежила тебе. Зараз дуже багато людей блукають інтернетом за гіперпосиланнями. Це явище отримало назву веб-серфінг. Але це водночас і небезпечне явище. Адже коли ви переходите за гіперпосиланнями, ви можете потрапити на небезпечний сайт. Давайте спочатку пригадаємо, що таке гіперпосилання. Гіперпосилання – це текст або картинка на веб-сторінці, яка дає можливість перейти на інший сайт, на іншу сторінку або на інше місце на сторінці при натисканні на цей текст чи картинку. І при такому натисканні можна перейти і на небезпечний сайт. Через інтернет можуть поширюватися вірусні програми. Такі програми псують файли, знищують дані на диску, заважають нормально працювати на комп'ютері. Вони настільки швидко поширюються, як хвороба, тому вони й отримали назву вірусні програми або комп'ютерні віруси.
Водночас з комп'ютерними вірусами можна боротися. Для цього існують антивірусні програми. Це спеціальні програми, які не пускають віруси на комп'ютер, знищують їх, блокують. Таку програму варто мати на комп'ютері обов'язково. Адже легше запобігти зараженню комп'ютера вірусами, ніж потім його лікувати. Так само з людиною. Краще займатися спортом, здоровим харчуванням, берегтися, щоб не захворіти, ніж потім лікуватися. Тож, працюючи в інтернеті, маєте дотримуватися певних правил. Сайти можна відкривати лише з дозволу вчителя або батьків. Варто уникати сайтів з великою кількістю реклами. Не відкривати сайт, якщо отримано повідомлення, цей сайт може бути небезпечним. А також потрібно користуватися антивірусними програмами. Отже, сподіваюся, що ви будете безпечно користуватися мережею інтернет, і вона буде вашим другом, а не ворогом, і буде допомагати вам здобувати освіту, а не шкодитиме вам і вашим рідним. Тож, до наступної зустрічі! Гарного всім дня, сонячного настрою і мирного неба!